Доброго дня! Всіх вітаю на моєму каналі Смачні поради від Наталі. Сьогодні пропоную гостреньку закуску з перцю, фаршированого баклажанами по-корейськи. У мене кругленька ротунда так гарніше виглядає на святковому столі. Ми її чистимо від плодоніжки та насіння. Його я не викидаю, я висушую його та готую смачні спеції. Якщо бажаєте приготувати домашні спеції без хімії, можете перейти по посиланню, яке в описі, де знайдете рецепти приготування імеретинського шафрану, паприки, чесникової солі і не тільки. Отже, готуємо маринад. Півтора літра води, дві столові ложки солі та три столові ложки цукру, сімдесят мілілітрів оцту, додаємо декілька листочків лаврових, десять чорного перцю. Перець потрібно проварити п'ять хвилин та залишити охолодитись. До речі, з такого перцю виходить дуже смачний та чудовий італійський перчик з часниково-сирною начиночкою. Приготування такого перчику теж є на моєму каналі. Поки перчик охолоджується, ми беремо два середніх баклажана, нарізаємо їх на смужки нуль п'ять нуль шість міліметрів. Нам їх потрібно обсмажити по пів хвилиночки до м'якого стану. Головне не пережарити, в смужки баклажанів будемо закручувати корейську моркву. Рецепт я не буду давати, кожен знає, як приготувати. Єдине для гостроти я додала ще один гіркий перчик. Ви можете приготувати моркву по своєму смаку. На кожну смужку викладаємо трошечки нашої корейської моркви, скручуємо їх в рулетики. Таким чином фаршируємо наші перчики. Якщо перчик вийшов великий, його можна розділити на дві частинки і тоді зафарширувати. Виходить ось така трояндочка з баклажанів. В стерилізовані баночки кладемо декілька гілочок петрушки. Якщо у вас залишилася морква, теж можна туди ж поставити. І ущільнюємо наші баночки уже приготовленим перчиком. Маринад уже готовий, заливаємо та стерилізуємо з часу закипання двадцять-двадцять п'ять хвилин. В кінці закручуємо кришечки. А поки перчик готується, не забудьте підписатися та поставити якийсь коментар. Буду рада вашому взаємному спілкуванню. Ось і все. Чудова пікантна закуска буде чекати вас та ваших гостей у кладовочці. Смачного!